Доброго дня, дорогі українці! Щиро вітаю вас зі святом Маковея і таким милозвучним медовим спасом. Сьогодні, та й завжди, не можна лаятися, лихословити, у жодному разі не бажати нікому зла. На наших ворогів росіян це не розповсюджується. Українці помолилися нині, хто зміг, пішов до церкви і освятив мед і мак. І обов'язково скуштуйте меду. Він помічний від багатьох хвороб. Я добре це знаю, тому що кожного ранку протягом уже багатьох років випиваю склянку теплої води з ложкою меду. Я планую, до речі, записати відео, як багато бджолиних сімей цьогоріч загинуло в Онтаріо, які проблеми з придбанням меду та скільки він коштує в Канаді, і як високо цінується український мед. Але це буде пізніше. А зараз поговоримо про пенсіонерів та пенсії. Ми знаємо, що громадянам України, які знайшли прихисток за кордоном, виплата пенсії здійснюється на поточні рахунки в українських банках. Однак уряд України тридцятого червня цього року зробив вагомі уточнення, до яких я хочу привернути вашу увагу. Ці уточнення стосуються громадян із тимчасово окупованих територій і тих пенсіонерів, які виїхали за кордон. Виплата української пенсії пенсіонерам, які проживають на тимчасово окупованих територіях, проводиться тоді, коли вони не отримують пенсії від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Оскільки обмін інформацією між Україною та Росією наразі неможливий, то уряд запровадив так званий декларативний принцип. Це означає, що на підставі заяви пенсіонера про те, що він не отримає пенсію від Російської Федерації, йому буде поновлено виплату пенсії. Тепер про те, що стосується українських пенсіонерів за кордоном, тобто тих, які виїхали за межі України. Їм потрібно буде до тридцять першого грудня цього року пройти фізичну ідентифікацію, інакше виплата пенсії буде припинена. Що таке ідентифікація? Простими словами, це підтвердження вашої особи. Наразі передбачено три способи, як посвідчити свою особу. Спосіб перший.
Можна скористатися сервісом «Дія Підпис». Сервіс доступний на порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Я залишаю посилання в описі нижче. Наберіть зазначену веб-адресу, і вам відкриється портал з переліком електронних послуг Пенсійного фонду. Якщо ви ще не зареєстровані на порталі, то зареєструйтесь і увійдіть до нього за одним із зазначених на порталі способом, або за логіном, або за файлом електронного цифрового підпису, або за допомогою додатку «Дія». Там знайдіть пункт «Ідентифікація пенсіонера» і виконайте ті дії, які вам буде призначено. До речі, якщо ви досягли пенсійного віку, перебуваючи за кордоном, то можете оформити пенсію дистанційно, онлайн по інтернету через цей веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Спосіб номер два. Ви можете пройти консульське підтвердження. У кожній країні Європи, Канади чи Сполучених Штатів Америки є дипломатичні представництва та консульські установи України. Пенсіонери можуть пройти ідентифікацію особи, відвідавши відповідну консульську установу в країні свого проживання. При такій перевірці посадова особа консульства засвідчить ваше нинішнє місце проживання за кордоном. Треба обов'язково мати паспорт та податковий номер, але можете взяти з собою і інші документи, наприклад, пенсійне посвідчення, тобто ті документи, які посвідчують вашу особу. У Канаді це можна зробити у генеральних консульствах України, яких є два, у місті Торонто та місті Едмонтон. Але майте на увазі, що більшість консульських послуг надаються за обов'язковим попереднім записом, хоча є й такі, які передбачають живу чергу. Про це ви можете прочитати на сайтах цих консульств. Посилання на них я теж залишаю нижче в описі. І спосіб третій – проходження ідентифікації з використанням відео та конференц-зв'язку. Правда, як він працюватиме, поки що деталей не надано, принаймні я не знайшов. До речі, Пенсійний фонд України поки що не має списків пенсіонерів, які виїхали за кордон. Принаймні такої інформації на сайті Пенсійного фонду я не знайшов.
Про пенсії я детально розповідаю у відео п'ять порад пенсіонерам, які збираються до Канади, та у відео, чи можуть українці похилого віку отримати пенсію у Канаді. Посилання на ці відео залишаю в описі. Раджу переглянути, там є все необхідне для вас. Вся інформація актуальна і понині не є застарілою. Отже, ще раз нагадую, до тридцять першого грудня цього року пенсіонерам, які виїхали за межі України, потрібно буде пройти фізичну ідентифікацію. Яким чином це робити, я і розповів у цьому відео. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Ви завжди отримаєте точну, перевірену, конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!